Топова порада для маркетолога, яку точно не використовує 90% з вас. Це така річ, як звітність. Звітність в кінці кожного проекту. Це не означає, що це то саме, що кейс. Ви маєте розуміти, кейси ми завжди всі пишемо дуже класні, от супер, ми там зробили таке ROI, у нас було стільки конверсій, ми стільки потратили, ми стільки заробили для клієнта. Це все супер. А я говорю про звітність конкретно для вас, особисту, індивідуальну, скажімо, назвемо її так. От, що я маю на увазі взагалі? Це коли ми розписуємо все в деталях в нашому проєкті, який, ну, в принципі, проєкті клієнта, який ми закривали від А до Я, і в прям самих-самих дрібних деталях. Пишемо все детально, продумуємо, і в кінці пишемо, що ми зробили добре. От на нашу думку, оце ми зробили класно. Тобто я молодець, типу, я зробив це супер. А ще пишемо, це теж дуже важливо, тому що на базі цього досвіду ми зможемо покращувати всі наші майбутні проекти. І, чесно кажучи, я раніше цього не робив. Ну, блін, ну немало, просто не було часу на це писати. Тут кейс не вистачає часу написати. Не то, що ще звіт писати, якісь індивідуальні, що було добре, що було погано. Але коли я застосував цю фішку в себе, я, чесно кажучи, був прям в шоці. Реально мега крута тема, я всім рекомендую. Я зрозумів, що в принципі, ми дуже багато деталей пропускаємо. І коли от ти концентруєшся на цих деталях, знаєте, не даремно кажуть, диявол ховається в деталях. От, ти розумієш, ти от пропустив якийсь важливий момент, і в наступному проєкті ти це виконуєш, і в тебе просто йде ріст. Тому я всім рекомендую писати звіти. Приклад звіту я, в принципі, можу показати. Я покажу відео або в скріні, тобто подивитись цим відео. Тому обов'язково зверніть на це увагу і попробуйте в себе застосувати цю тему. Всім рекомендую.